Всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі Техника в мелочах. Сьогодні у нас перше лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Я вирішив зробити невеличкий огляд цін на овочі та фрукти в АТБ. Бажаю вам приємного перегляду. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Корінь імбиря, перший гатунок двадцять дві гривні дев'яносто копійок за сто грам. Часник дванадцять гривень за сто грам. Огірки, перший гатунок Туреччина шістдесят вісім гривень вісімдесят дев'ять копійок за кілограм. Цибуля ріпчаста фасована, перший гатунок двадцять одна гривня п'ятдесят дев'ять копійок за кілограм. Цибуля ріпчаста, перший гатунок Україна чотирнадцять дев'яносто п'ять за кілограм. Морква другий гатунок дев'ять вісімдесят дев'ять за один кілограм. Морква перший гатунок одинадцять вісімдесят дев'ять за кілограм. Цибуля червона салатна екстра одинадцять п'ятдесят за сто грам. Цибуля червона Марс перший гатунок тридцять чотири сорок дев'ять за один кілограм. Буряк другий гатунок вісім вісімдесят п'ять за один кілограм. Цибуля біла стерлінг сорок п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок за один кілограм. Буряк перший гатунок шістнадцять вісімдесят дев'ять за один кілограм. Гарбуз батернат перший гатунок двадцять три гривні дев'яносто п'ять копійок за один кілограм. Капуста перший гатунок тринадцять гривень дев'яносто п'ять копійок за один кілограм. Картопля другий гатунок шістнадцять п'ятдесят дев'ять за один кілограм. Картопля перший гатунок двадцять дві гривні вісімдесят дев'ять копійок за кілограм. Картопля фасована перший гатунок тридцять гривень дев'яносто п'ять копійок за один кілограм. Картопля відбірна фасована п'ятдесят чотири гривні дев'яносто копійок за півтора кілограми.
Улюблені смаки пюре від торгівельної марки «Чудо Чадо», яблуко
Картопля мита тридцять шість гривень вісімдесят дев'ять копійок за один кілограм.
сто відсотків натуральні та без додавання цукру. Якість виробництва.
Редис фасований перший гатунок п'ятдесят дев'ять гривень вісімдесят копійок за один кілограм. Корінь селери п'ятдесят сім гривень п'ятдесят п'ять копійок за один кілограм. Томати тепличні перший гатунок Україна вісімдесят сім гривень вісімдесят дев'ять копійок за один кілограм.
Нам самим і в чому ми впевнені.
Редька Red Meat тридцять дві гривні тридцять дев'ять копійок за один кілограм.
А Т Б. Зручно та економно.
Томати коктейльні одинадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок за сто грам. Капуста пекінська перший гатунок двадцять три гривні дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Салат листовий у горшику сорок дві гривні дев'яносто копійок за одну штуку. Яблуко Чемпіон зараз йде зі знижкою мінус дев'ять відсотків, ціна двадцять гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Перець солодкий червоний тринадцять гривень дев'яносто копійок, але це за сто грам. Яблуко сортове, перший гатунок дев'ятнадцять сімдесят дев'ять за один кілограм. Яблуко українське шістнадцять дев'яносто п'ять за один кілограм. Яблуко Голден двадцять дві гривні дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Яблуко Red Prince двадцять дві гривні дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Хурма Піраміда. Знижка мінус чотирнадцять відсотків, ціна вісімдесят п'ять гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Яблуко Айдаред двадцять дві гривні дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Груша другий гатунок тридцять сім дев'яносто п'ять за один кілограм. Ківі перший гатунок десять сорок за сто грам. Банан перший гатунок шістдесят чотири гривні вісімдесят п'ять копійок за кілограм. Лимон Майя перший гатунок тридцять дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Лимон перший гатунок Туреччина п'ятдесят чотири гривні дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Апельсини в А Т Б також зараз йдуть зі знижкою мінус десять відсотків, ціна сорок три гривні дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Грейпфрут, знижка мінус вісім відсотків, ціна сорок п'ять дев'яносто п'ять за один кілограм. Мандарин Муркот, перший гатунок Туреччина п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Мандарин, перший гатунок Туреччина п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Авокадо Хас, перший гатунок двадцять одна гривня п'ятдесят копійок за сто грам. Авокадо перший гатунок вісімнадцять гривень за сто грам. Кокос перший гатунок двадцять вісім дев'яносто за одну штуку. Авокадо Хас другий гатунок сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм.
Помело перший гатунок сімдесят дві гривні дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Яблуко Red Chief тридцять одна гривня дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Ананас перший гатунок дев'яносто одна гривня дев'яносто п'ять копійок за один кілограм. Ківі у кошику другий гатунок. Ціна дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Яблуко Гала перший гатунок дев'ятнадцять сімдесят дев'ять за один кілограм. Яблуко зелене двадцять дві гривні дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Дякую вам за перегляд. Я сподіваюся, вам сподобалось. Обов'язково ставте лайк під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал, пишіть коментарі. Далі буде цікавіше.